Сьогодні маємо 20 листопада. Орест, хвилинку, ми в YouTube хочемо вийти в стрім.
Виходьте.
Зараз ми мусимо. 20 листопада 2025 року комісія підприємництва 16 годині 13 хвилин розпочинає свою роботу. Кворум є, присутні вживу Марусяк, Возняк, онлайн Печенко. Комісія повноважна. На розгляд комісії пропонується порядок денний з восьми питань. Ставлю порядок денний за основу на голосування. Хто за? За. Орест? За, одноголосно. Додатково є пропозиції включити в порядок денний два питання. Зараз я їх зачитаю. Перше — це інформація про стан підготовки документів щодо надання дозволам суб'єктам господарювання на розміщення майданчиків біля закладів харчування в зимовий період, тобто наші зимові майданчики. І друге питання — це інформація щодо оголошення конкурсу щодо надання дозволу суб'єктам господарювання на розміщення об'єктів торгівлі в парках Львова, про, власне, торгівлю в парках Львова. Ці два питання є пропозиція включити в порядок денний. Хто за? За. За, одноголосно рішення прийнято. І ставлю в порядок денний голосування в цілому. Хто за? За, одноголосно. Перше питання порядку денного — це проект ухвали про визначення отримувача фінансової допомоги. Пан Андрій Павлів, комісія знайома з проектом ухвали, документи отримали. Чи є у когось запитання якісь, колеги? Немає. Тоді ставлю проект ухвали на голосування. По першому питанню, Орест. Хто за?
За.
За. За, одноголосно. Друге питання порядку денного — проект ухвали про затвердження проектної угоди між громадою міста Мурнау ам Штаффальдзее та Львівською міською радою. Комісія отримала проект договору. Комісія має матеріали. Чи є якісь питання, пропозиції, колеги? Немає питань, пропозицій. Тоді ставлю проект ухвали на голосування. Хто за?
За.
За, одноголосно. Рішення прийнято. Третє питання проекту ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 31 грудня 2024 року номер 5838 про створення у 2025 році сприятливих податкових умов в частині плати за землю суб'єктам господарської діяльності уповноваженими органами, яких є структурні підрозділи.
Це наше комунальне підприємство lvivrada по двох ділянках: з музей Шухевича, а також ділянка для будівництва соціального житла.
Комісія з проектом ухвали знайома. Чи є якісь питання, зауваження, пропозиції в колег? Якщо немає, ставлю питання на голосування. Хто за?
Підтримую.
За одноголосно. Рішення прийнято. Четверте питання проекту ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 24.07.25 року номер 6592 про затвердження положення про оформлення права на оренду конструктивних елементів благоустрою для розміщення автоматів для продажу товарів, надання послуг Львівській міській територіальній громаді.
Згідно попередньої ухвали, якою ми встановили процедуру для наших підприємців, поштоматів, водоматів, не всі вчасно звернулися у визначені терміни. В зв'язку з цим ми пропонуємо продовжити термін, щоб могли підприємці укласти договори на розміщення таких автоматів, щоб не робити там якихось додаткових дій. Крок назустріч підприємцям.
Дякую. Комісія знайома з матеріалами. Чи є якісь зауваження, пропозиції?
У мене є пропозиція, оскільки ми зараз відбиваємося від графіку, що руху по цьому ніби затвердження, щоб ми наступного разу були стан справ про те, ніби який обсяг, скільки дорів, скільки підприємців звернулося, що зроблено, скільки залишилося, щоб ми розуміли, як ці питання відбуваються.
Давайте ще раз.
Тобто ми маємо пропозицію, Ірина Василівна, щоб ви надавали якусь час від часу нам інформацію.
Проміжну?
Можливо, проміжну інформацію, ніби щоб
Так.
Гаразд, гаразд.
ми зрозуміли, що відбувається.
Тоді ставлю проект ухвали на голосування з пропозицією комісії у форматі доручення надавати періодичну інформацію про стан взаємодії суб'єктів господарювання в частині того, хто звернувся, скільки оформили,
Скільки всього є,
Ну, у нас,
скільки
скільки залишилося.
дивіться, наступний етап буде такий.
забліковано.
Практично по тих всіх, які зараз надійшли заяви, УКВ укладає договори. Я вже доручила, щоб ми загалом порахували, який обсяг коштів буде надходити до бюджету в цілому.
Ну, то це все наступного разу, так.
Раз, це один блок. А друге, це ті об'єкти, які не подалися, так, а вони будуть підлягати демонтажу.
Все.
Це теж буде, напевно, по ній трошки пізніше буде інформація, коли райони і АТУ проведуть аналіз, хто не подався. Ну і третій трек – це будуть ті, хто захоче ставити нові місця, які будуть подаватись на архітектуру з тим, щоб вже йти по процедурі аукціонів. Таких ще наразі немає.
Все.
Ну, ми десь фактично до там, 15 січня, напевно,
До кінця року, я думаю, що це буде вже так більш картина зрозуміла, і, можливо, вже будуть ті нові, які захочуть
ми даємо строк, але
Так, все.
рухатися по нових об'єктах.
Добре.
дякую. Якщо немає зауважень, пропозицій, тоді ставлю проект ухвали на голосування по четвертому питанню. Хто за?
За, не заперечую.
За одноголосно рішення прийнято. Дякую. Питання номер 5 порядку денного. Проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 8 липня 2021 року номер 1076 про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку. Будь ласка, Ірина Василівна.
Це встановлення, вірніше не встановлення, це продовження існуючої ставки цього року в розмірі 1% для гаражних кооперативів, яка проходила минулого року, пам'ятаєте, обговорення, багато дискусій. Ось цю ставку ми пропонуємо продовжити на наступний рік.
По цьому питанню у нас є пропозиція дати запит на відділ самоврядного контролю, перепрошую, на управління по контролю за використанням земель і
Просимо підтримати.
З проханням дати інформацію щодо стану перевірки цільовості використання земельних ділянок,
Цільового використання,
Земельних.
які відведені гаражним кооперативом.
які підпадають під пільгові вікно
Так, так.
Так. Тому з пропозицією комісії ставлю проект ухвали на голосування, якщо немає інших пропозицій. Хто за?
Дякую.
Орест? Орест від'єднався. Тоді ми голосування перенесемо на... Наступне питання номер 6. Проект ухвали про зміну розміру статутного капіталу Міський центр інформаційних технологій.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени комісії. До вашого розгляду вноситься проект ухвали про зміну розміру статутного капіталу КП «Міський центр інформаційних технологій». Це дається 12 мільйонів гривень за програмою національного супротиву.
Комісія знайомилася з матеріалами. Чи є якісь зауваження, пропозиції?
А немає.
Якщо немає питань, тоді зараз ми голосування перенесемо, щоб член комісії підключився, оскільки немає кворуму. Я якраз хочу зв'язатися. Тоді переходимо, я попросив до наступного питання, що ми проговорили, коли з'явиться член комісії, ми вернемося до голосування. Власне, по питанню номер 6 і питанню номер 5. У вас тільки одне питання. А, ні, два.
Ще одне, будь ласка.
А, у вас є звернення, так. Будь ласка, номер 7. Звернення.
Про затвердження титульного списку по плану використання коштів з бюджету у 2025 році, це саме 12 мільйонів по цій програмі.
Чи є якісь питання, Олекса? Це межа цієї програми.
Це інформація вона оборонного характеру, так?
Правильно.
Це питання є в порядку денному на сесію?
Так.
Іде так. Добре, тоді ми питання номер 5, 6, 7. Голосування, коли з'явиться член комісії, ми проведемо. Вам дякуємо. У нас ще є питання номер 8. Інформація Департаменту архітектури та просторового розвитку щодо нашого підприємця Кравця. Віктор Іванович, якщо можна, присідайте, або скажете. Комісії надійшли матеріали. Давайте я озвучу. Я озвучу, щоб ми розуміли, про що йшла мова.
А, ні, там є.
Є, все є. Так. Попередньо пригадаю, попереднього засідання комісії у нас було звернення ФОП Кравця, який має заклад харчування і літній майданчик на вулиці Лесі Українки, який звернувся зі скаргою на те, що літній майданчик, який функціонує на вулиці Лесі Українки, 19, біля будинку номер 10 на вулиці Лесі Українки, розташований з порушенням вимог положення, яке регламентує цей порядок. Комісія, пригадаю, надала запит в Департамент архітектури і просторового розвитку, а також в адміністративно-технічне управління запит, щоб надали нам документи, які стосуються видачі і функціонування дозволу по цьому майданчику, власне, про який йшла мова у скарзі. На адресу комісії надійшла відповідь з адміністративно-технічного управління, якому управління повідомляє, що у нас немає пана Віктора Шеремея, ні?
Василя.
Василя немає. Так. Що було обстеження відкритого літнього майданчика ФОП Орищак Віктора Володимировича за адресою вулиці Лесі Українки, 19, біля будинку на вулиці Лесі Українки, 10. Відкритий літній майданчик встановлено відповідно паспорта номер 286 2024 Г біля будинку на вулиці Лесі Українки, 10 напроти кафе «Добрий друг». В межах, визначених схемою прив'язки. Відкритий літній майданчик на час проведення обстежень не функціонував, меблі та парасолі були складені. А також відповідь від Департаменту архітектури,
Ой, я тут ще не бачив, а є?
де вказано про те, що вказаний майданчик функціонує на підставі паспорта, паспорт видано на підставі звернення ФОП Орищак, договір оренди, технічний паспорт, режим роботи, видано Департаменту економічного розвитку, листа згоди Національного музею у Львові імені Андрія Шептицького і фотофіксація місця розташування. Додатки дано в електронному вигляді. Це такий лист. Я лист бачив, а додатки
Вони мали бути прикріплені до листа справа.
не бачив.
А я і цього листа навіть не бачив, до речі.
Якщо можна, будь ласка, пані Любомира, перегляньте, чи ми бачимо. Поки ми зараз шукаємо цю інформацію, хотів уточнити, скажіть, а в нас допускається, наприклад, якщо у нас є паб за адресою Лесі Українки 19, а він може мати за іншою адресою поруч
Дивіться, тут питання, це один з таких нестандартних об'єктів в місті Львові, оскільки там об'єкт розташований, він перед собою, він в брамі, він перед собою не має місця, і він вже десь з 18-го, 17-го, вже десь близько 10 років, він розташовується напроти себе. Це не є, ну, інша адреса, вона виходить формально, а він якраз є напроти цього будинку.
навпроти?
Так, це є напроти.
Але не біля свого закладу.
Не біля, бо там, ну, за згодою ухвала передбачає, що за згодою власника тих приміщень, біля яких він встановлюється.
Це допускається? Згоди кого?
А є якась відстань, на якій може бути літній майданчик від кафе? Тобто можна, наприклад, щоб кафе було в центрі, а майданчик напроти будинку?
Ну, нема. Ні, так нема. Таких, це я кажу, це є такий єдиний об'єкт, який він, бо я кажу, бо там інакшого варіанту не було, бо там є приміщення зайняті, в них тільки вхід фактично. І це, я кажу, цей заклад вже десь біля 10 років має майданчик напроти.
За один.
Добре, а це мова йде про згоду музею Шептицького.
Музею Шептицьких, так. Питання, якщо більше ще сказати, пан Роман, ну бо він приходив до нас, він стверджував, що майданчик розташований напроти нього. Він не напроти, тому що це є майданчик 19-й будинок, напроти 19-го будинку, пана Романа заклад напроти 17-го будинку.
Угу.
І ми в свій час йому пропонували, що якщо ви маєте бажання, там місце вільне, узгоджуєте це з музеєм, і питань нема видачі дозволу. Хоча він в кінцевому результаті звернувся щодо зменшення площі цього його існуючого майданчика.
Кравець?
Так. Тобто ми йому зменшили в кінцевому результаті.
Дивіться, ми про майданчик Кравця не говоримо, він є виключно заявником, який може навіть не мати майданчика, та, тобто в мене є питання тільки по цьому.
Добре, все.
Тобто, ну, тут же є лист ОТУ, який говорить, що майданчик розміщений відповідно до паспорту, ніби, але Кравець, пан Роман оспорював не те, що там він стоїть без документів, він оспорював, що неправильно виданий паспорт. І от, власне, ніби питання, ніби мене зараз більше цікавить відповідь на питання, що ніби чи розміщення майданчика, ну, не поруч з закладом суперечить ухвалі чи порядку, чи не суперечить.
Ну, воно не ну, нема, чітко воно, ну тут ухвала, якщо сказати так чітко, не...
Тобто заборони в ухвалі, тобто в ухвалі є якось вказано місце розташування майданчика, що має бути поруч, не більше, ніж 10 метрів.
Ні, таких нема. Звичайно.
Тобто майданчик може бути де завгодно.
Ну не може він бути де завгодно, розумієте?
Чому? Ну, якщо в ухвалі нема заборони, то чому не може бути?
Ні, ну ми, дивіться, є питання, якщо би він хотів там розташуватися через 2-3 будинки, йому б цього не дали. Це, ну, ну я розумію, що це нема заборонено, але з логіки воно виходить, що десь давати.
Чому? Ну, в ухвалі ж нема заборони. Якщо в ухвалі нема такої заборони, то чому? Ні, ну з логіки чиєї?
Хоча б ми маємо один варіант. П'яте підземелля має майданчик коло, видавали, наскільки я не знаю, чи вони зараз зверталися, отут біля Діани.
Дивіться, він, пан Роман говорить, що це є, тобто він це оспорює, правильно? Тобто якщо ми вважаємо, що майданчик не може бути там дуже далеко від закладу, треба це внести в ухвалу, що майданчик може бути розташований не далі, ніж за 20 метрів від місця розташування закладу, чи за 30, чи за 50. Бо зараз воно ніби на розсуд. Я так розумію, що комусь, він підозрює, що комусь це дозволяють, а комусь не дозволяють, тому що є неоднозначність в порядку, ніби в цьому порядку, в цьому документі нормативному. Тому треба вдосконалити і сказати, що це можна або не можна. Це просто. Треба готувати зміни.
Ну, дивіться, наскільки я пригадую, скарга Кравця стосувалася наступного, що є, перше, технічні моменти, що червоні лінії зображені по факту, вони не відповідають тим документам графічним, які подали.
Є так.
Секундочку, я зараз я тільки сформулюю <laughs> питання.
Не, дивіться, ага.
А друге, це питання розташування і наявності чи справжньої згоди музею Шептицького.
Так.
От, власне, ці два моменти, вони якраз обговорювалися. Зараз ще виникло третє питання, якраз в мене, я коли дивився, оці адреси. Заклад знаходиться 10, майданчик знаходиться на 19.
Ну, юридично 19, біля будинку 10, але це навпроти якраз буквально.
Так. Так.
Давайте, якщо можна, по цих трьох питаннях. Та? Ми по адресі розібралися. Ухвала не забороняє. Рішення, яке приймав архітектор міста, так, тобто підписуючи паспорт прив'язки, вважав, що це добре. Питання тепер по червоних лініях і паспорту. Чи ви маєте можливість технічно з'ясувати, чи ці червоні лінії, які зображені в паспорті прив'язки, відповідають факту?
Схемі прив'язки.
Схемі прив'язки, так.
Дивіться, питання йде <clears throat> зараз по цьому моменту ще по згоді зразу я скажу, чи правдива згода. Він потрактував, що не така згода. Ми робили підтвердження, зверталися в музей, чи ви дійсно давали згоду.
Так.
Вони підтвердили, що вони згоду.
Ви маєте лист відповідь, що так, ви дали згоду.
Так, згоди були, давали ми. Погоджували, тобто вони кажуть, ми не заперечуємо, але каже, це не є дозвіл, бо все рівно дозвіл даєте, ну умовно. Дозвіл має бути отриманий відповідно до чинного законодавства, але своє незаперечення щодо того, що там майданчик може бути, вони підтвердили.
Зрозуміло. А по технічній, по паспорту, по схемі прив'язки червоних лініях?
По схемі прив'язки, значить, дивіться, то, що ще пан Роман акцентував, то, що він казав оті червоні моменти. В ухвалі є в певних моментах, де ми в свій час аналізували, оці робили зони, де не бажано розташовувати майданчики, це біля культових споруд, ще десь, ну, в таких місцях, де вони логічно не можуть бути.
Так.
Плюс в цьому місці, ну, мені зараз важко пояснити, як воно то, бо воно десь теж попало, щоб не розташовувати там майданчика. Хоча, логічно, той майданчик там 10 років стояв.
Тобто рішення суперечить схемі прив'язки.
Ну, десь певний момент є, але є момент, ми тоді трактували, що ці речі робилися, розумієте, поки не було того конфлікту, ми розуміли це по одному, що ніби забороняєш, але якщо дає власник приміщень, ухвала каже, що якщо власник приміщень дає згоду, значить майданчик може бути.
Рішення архітектора. Все. Ну, тобто, якщо не можна, то якщо дуже треба, то можна.
Якщо згода власника, ні, там є пункт, що
Ну, червона лінія, типу, там є на схемі?
там не там є
Ну, на схемі, про яку голосували депутати, там є червона лінія?
зона є.
Є. Там розташували майданчик?
Ну, зараз я не можу пояснити логіки, звідки, як вона там появилася.
Ну, оце підприємець оскаржує. Ну, дивіться, але це підприємець оскаржує. Ну, внесіть зміни.
Є формально вона є, але її там ніколи, розумієте, тобто майданчик завжди був і навіть ніхто не звернув уваги, що там вона...
Я розумію. Тут, розумієте, в чому, що даючи можливість там в обхід правил, чи не то, що в обхід,
Ну, воно є формальне питання, що ми зараз намагаємося ту помилку виправити, щоб не було цього, ну, просто зона в схему відправляється, тому що логічно, ну, нема логіки ту лінію там, ну, заборону давати на майданчик в тій зоні, де він може бути.
а як?
Розумієте?
Бо він там є, по факту.
Бо він там є і він був. Якби його ще не було, ну тоді так, ми би то. А він стояв, він завжди був, і воно, як кажуть,
Дивіться, чиновник, який приймає рішення, він бере схему.
Дивиться червона лінія, і він червона лінія виїжджає на ухвалу.
Я розумію, питання в тому, що якби того майданчика, ну тут десь, можливо, згоден, що є десь ми.
Ну, то якщо там його не має бути, якщо він там може бути, то внесіть правки в схему, дуже просто.
Ні, ми в схему вносимо правки, щоб було усунута оця невідповідність, бо я кажу, ми навіть, ну, не думали, що такий момент буде.
Все?
Я розумію, дивіться, я маю пропозицію це питання перенести. З яких міркувань? По-перше, щоб члени комісії ознайомилися з матеріалами, додатками, які прийшли з відповіді департаменту, ми їх не бачимо.
Я їх не бачу.
Ну, були, я перевірив, ще вони були прикріплені до листа.
Якщо можна.
Є, я вже частину даю, не можу видрукувати.
Є, знайшли? А, є прикріплені, знаю, що.
Друге, це ми обіцяли заявнику, що ми запросимо його на розгляд даного питання.
Тут частина є, а я зараз там ще
Там десь має бути сам паспорт і всі.
А ви зможете продублювати на електронну, наприклад, членам комісії чи через Людмилу?
Та я зможу, якщо електронні є ті матеріали, десь є, то я.
Так. І третє, ми
Яких може не бути в електронному вигляді?
хочемо запросити.
Прошу?
Чи їх може не бути в електронному вигляді?
Ні, є, вони є. Та ж ви роздрукували.
Ні, ви казали, що якщо є в електронному вигляді, ми надішлемо.
А третє.
Ні, я просто сказав, що я маю їх, тобто що.
Я розумію, коли дивіться, перше, заявника запрошуємо, друге, ознайомимося з матеріалами, а третє, я все ж таки хочу, щоб був присутній пан Віктор Шелемей, Василь, перепрошую, Шелемей, і запросимо музей Шептицького.
Василь.
Хай заявник перевірить, що дійсно є така і все.
Так.
І я думаю, що ми це питання вичерпаємо, щоб не було якогось цього. Тому, оскільки це є в розумінні інформації, то мене це питання на голосування ставлено, просто автоматично потрапляє. Віктор Іванович, дякую вам за те, що пояснили.
А ще ще одне.
Та так, маю на увазі і за те, що документи дали.
А.
Попрошу вас наступного разу так само прийти, щоб ми просто поспілкувалися. Дивіться, це не буде в форматі там звинувачень там департаменту, це просто намагання дати заявнику можливість подивитися, що є, і все.
Дивіться, цей документ, він не має номера і не має дати. Це лист згода.
Ну, оригінал у нас є оригінал з печаткою, з підписом. Я ну.
Ні, номер, ну він не зареєстрований.
Та я ж кажу, ми ж запросимо керівника. Ми запросимо керівника, і хай прийдуть, і всі перейшли. Добре. І у нас ще одне питання з вами, це відносно зимових майданчиків. Та який стан підготовки, скажіть?
Майданчиків. Значить, скеровано ухвалу на експертизу, на комісію законності Уляни Пак. Вони скерували це на Львівський регуляторний хаб. Ми з ними комунікуємо, вони опрацювали, там ще були технічні правки. Десь, ну, обіцялися через декілька днів вже видати експертний висновок. Тобто він сказали, що вони вже, бо ми там були технічні правки по М-тесту, по аналізу регуляторного впливу.
Тобто ви чекаєте експертний висновок?
Вони скеровують на комісію, і тоді комісія скеровує на Київ.
Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло.
Тобто це вже на фінальній процедурі.
Є якісь терміни орієнтовні?
До листопада.
Ну, мені тут важко сказати по тому. Тому що тут найбільша проблема буде Київ. Ми не знаємо, тут на них впливу.
Я завжди кажу, що як Winter is coming.
Ну, тут важко сказати.
Тоді давайте ми знову переносимо, щоб розуміти.
У мене є ще прохання, бо я все-таки тут не бачу цієї схеми, яка є додатком до ухвали, ніби де червоні лінії, так?
А, тут не тут.
То, щоб ми все-таки бачили ніби ту схему, по якій на основі якої приймалося рішення.
Ну, от є, бачите, оце є отут Макдо, і це
Це завершення
Ну, а де червона лінія?
напроти Макдо.
це вже кінець.
Олекса, що тут є?
Ні, це є просто зона, вона не от червона лінія, це оце, але там просто була не червона лінія, а просто зона. Умовна зона, скажімо так.
Ну, добре, умовна зона, де є документ міської ради, в якій визначає цю червону зону.
Ну, він при ухвалі є.
Ну, то його треба так само принести.
Питання по зимових майданчиках. Тоді ми переносимо. Чи треба якийсь від комісії, можливо, звернення, сприяння, щоб ця процедура пришвидшилася, пов'язана з одержанням експертного висновку
Ну, дивіться, я не знаю, бо з регуляторним хабом ми комунікуємо. Ми вже ніби втрясли всі питання, що вони просили там підкоригувати. Вони десь, ну, найближчим часом обіцялися скерувати експертний висновок на комісію. Там вже питання буде залежати, щоб комісія це відправила, скажімо так, без затримки на Київ.
на ДРС?
Так.
ДРС, як правило, місяць займає, але може бути швидше.
Ну, тут по-різному, тут важко сказати, як воно.
Ну, ми зараз маємо сьогодні 20 листопада. Ми продовжили строк дії до
1 грудня.
До кінця листопада.
кінця, тобто 10 днів. Точно не встигає.
Не встигаємо, ну не знаю, але...
А що ми з цим будемо далі робити?
Ну, це питання тут треба, коли, ну, я не знаю, це є питання вже десь вирішення на рівні керівництва, тому що логічно, коли голосувалося, можна було продовжити, було розуміння до кінця грудня вже дати, щоб, ну, хто має бажання.
Продовжуємо? Може, ми тоді сформуємо пропозицію виконавчого комітету дати розглянути питання про продовження до кінця грудня?
Ну, як я кажу, але це вже не від мене залежало і...
Дивіться, насправді ж сезон він починається в грудні. Ну, туристичний сезон.
Готові?
Ну, це якраз на грудень їх і треба. Тому їх вже...
Ну, хоча зараз, якщо спілкувався з адміністративно-технічним, звернулася дуже мала кількість.
А маєте цифри якісь розуміння?
Ну, казали, десь порядка 10, 12 до 15 чоловік.
При 500 майданчиків, які у нас є загалом.
Так.
Ну, все добре.
Дивіться, ми ж тоді говорили, ми тестуємо цей варіант, ми не знаємо, як воно піде і що воно піде. Добре, а в нас Тараса Кубая немає. Він не повідомляв чи?
Я повідомляла.
А, він не встиг, давайте ми його може наберемо.
Записали все гарно.
Тарас збив. Тоді ми це питання так само перенесемо. Я так розумію, що у нас немає ще члена комісії, і тоді ми
Просто зробимо наступне засідання наступного тижня, та й все.
технічно так. Я думаю, що ми в понеділок зберемося формально, щоб проголосувати питання номер 5, 6 і 7.
Ні, там був на початку анонс.
Та, але ми не проголосували перше, друге, третє, четверте. Проголосували, а п'яте, шосте, сьоме ми не проголосували, хоча проговорили і зауважень не було. Тому я просто вам зазначаю, що комісія питань не має до цих проектів ухвал, ви можете чітко заявляти, що вони є,
Ну, можливо, Ореста не виникало, ну, але
ну, маю на увазі в присутніх, так? Але формально мусимо їх проголосувати, коли буде кворум, і попередньо це буде понеділок, у нас повідомлено про час засідання. Добре. Оскільки в комісія вичерпала порядок денний, відсутній кворум, тоді ми
мене є пропозиція, що ми все-таки уточнили ніби по цьому зверненню Кравця, ніби, тобто, що ми очікуємо на наступний раз, та, ніби ми очікуємо на наступний раз, що ми проведемо
по питанню номер 8 ми домовилися про наступне, що ми переносимо це питання.
8, так. Так.
Перше, ми запрошуємо пана Кравця, заявника, раз.
Так.
Ми, друге, запрошуємо керівника музею Шептицького і пана Віктора Шелемея.
Комунальні установи, так.
І все.
Ну і документи ніби.
А документи ми маємо, ми знайомимося з ними.
Ну, але нема цієї схеми, нема схеми заяви.
Ну, схему треба
Віктор Леонідович, надішліть, будь ласка. Надішліть, щоб ми на наступне засідання це питання з'ясували. Я не знаю по часу, скільки у нас буде в понеділок.
Вирішили по суті, так.
Можливо, таке, що ми не будемо цим питанням багато часу займатися. Можливо, ми перенесемо на чергове наступне поза межами сесії.
планово.
Так, планово, так.
На плану, так.
Тоді сьогодні комісія оголошує перерву до понеділка, годину повідомлено додатково, про що буде повідомлено виконавчі органи і членів комісії. Дякую.
Все, дякую.
Так.